Ну що, поїхали. Є п'ять дуже розповсюджених, але зовсім неочевидних помилок, яких припускаються люди, і потім вони не можуть через це схуднути в дев'яносто дев'яти відсотках випадків. Менше їсти, більше ходити, тертися щіткою. Ні, про такі дрібниці ми сьогодні взагалі не говоритимемо, а поговоримо про більш важливі речі. І переглянувши це відео, я вам гарантую, що ви взглянете на цей процес зовсім іншими очима. Я це знаю, бо допоміг буквально вже тисячам людей, бо працюю вже п'ятнадцять років, зараз мені тридцять п'ять. В двадцять п'ять я був старшим тренером клубу, хоча був одним з самих молодших. Також встиг набрати тридцять кілограм, скинути тридцять кілограм, потім знов їх набрати, бо робив все зовсім не так, як я зараз працюю з людьми. Встиг за свій стаж пройти безліч навчань, прийняти участь в безлічі змагань, досягти якоїсь плюс-мінус адекватної форми, а головне, допоміг багатьом людям, і деякі з них навіть поділилися фото до після. І зараз я безкоштовно буду давати вам дуже цінну інфу. Я дуже люблю свою роботу, і особливо мені подобається та частина, де люди в шоці від змін в собі. Я дуже хочу, аби це відео побачило якомога більше людей. Тому буду дуже вдячний, якщо ви репостните це відео. Просто зробіть скрін, позначте мене і напишіть, що вам щось сподобалось або навпаки не сподобалось, але я впевнений, що буде перший варіант. Не зробите, не ображусь, але це плюсик вам в карму, плюс-мінус кілька кілокалорій, аби це зробити. Тож не будемо далі витрачати час і переходимо до п'яти помилок і п'яти рішень, які допоможуть вам схуднути. Деякі з них в процесі, можливо, будуть вам здаватися трохи банальними, і ви подумаєте, так це не про мене. Але я раджу вам дослухати, і ви зрозумієте, про що я і що ж я мав на увазі. І ви обов'язково щось візьмете цінне для себе. Перше – це відсутність чіткого плану. Просто буду менше їсти, просто приберу все солодке, просто буду терпіти голод. Такий план складається просто з купи заборон та обмежень, що вам не можна робити і що вам не можна їсти. Але вам потрібно скласти чи мати список, що вам можна і потрібно робити, а не чого вам не робити. Наприклад, закупити продукти для здорового харчування. Спланувати щось смачненьке в вашому раціоні, аби воно не нашкодило процесу, а гармонічно в нього вписалося. Спланувати тренування, час, місце, дні, коли ви підете на тренування, взяти з собою форму і головне, що ви будете робити на тому тренуванні, бо більшість людей губиться і починає в кращому випадку повторювати якусь однакову програму з інтернету. Тобто необхідно концентруватися на тому, аби наповнити себе корисним вітаміни, мікроелементи, макронутрієнти, спорт для гарної фігури та самопочуття, а не концентруватися на заборонах. От, в приклад, моя клієнтка Наташа, яка не їла солодкого, але не отримувала гарного результату. Вона все одно перебирала калорійність корисною їжею, бо дуже важливо, аби в тебе був збалансований та підходящий тобі раціон, тобто правильні пропорції білків, жирів, вуглеводів, клітковини, грамотно і правильно вписано щось шкідливе, а не просто відсутність цукру. І коли вона отримала мій конструктор, вона зрозуміла, як балансувати харчування, купу прикладів, як це зробити, і нарешті отримала чудові результати, при тому, що дозволяла собі солодке, яке я прямо вписую в конструктор. Друге – це ставка на кардіо і відсутність силових тренувань або відсутність будь-яких тренувань. Помічали, що після тридцяти років часто схуднути значно важче, ніж коли вам було вісімнадцять. Тіло втрачає пружність, а шкіра виглядає дряблою. Це відбувається через втрату м'язової маси і заміну її на жирову.
От якраз мені попалася оця картинка для наглядності.
Це поперечний зріз ніг дорослої людини. Тобто оця точка – це кістка стегна, навколо це м'язи, а ще навколо це жир. Як бачите, з віком м'язи мають властивість замінюватися на жирову тканину, якщо їх не стимулювати, ті м'язи, навантаженням. Бо спочатку в юності ви маєте високий рівень полових гормонів, і м'язи з'являються самі по собі, а, але потім обов'язково треба їх тренувати, аби організм бачив, що вони потрібні. Тобто ви бачите, наскільки велика різниця в тому, який відсоток м'язів та жиру в людини, яка тренується та яка не тренується. Навіть якщо вони будуть харчуватися однаково, як ви думаєте, хто з них буде відчувати себе краще, бути, буде здоровішим і більш енергійним?
І зараз багато людей подумали, що, можливо, це не про мене, бо я роблю якусь там силову йогу чи силові групові. Зараз люди почали розуміти важливість силових, тобто анаеробних навантажень, і, і в залах все починають називати силовим. Силовий сайклінг, силова йога – це все трохи інше. Люди з розвиненими м'язами витрачають більше енергії, навіть просто лежачи на дивані, ну і тим більше під час тренувань. А відповідно можуть більше їсти і не набирати вагу, в той час як для когось ця калорійність буде профіцитом і вони набиратимуть. Це, до речі, одна з відповідей на питання, чому дві людини харчуються однаково, але одна набирає вагу, а інша ні. Що таке силове навантаження, я розповім трошки далі. І якщо в тебе немає часу на кардіотренування, завжди перевагу треба віддати силовому. Силове тренування – це анаеробне навантаження, при якому тренування поділено на підходи, в яких ти інтенсивно працюєш впродовж вісьми двадцяти п'яти повторювань. Тобто навантаження підібрано таким чином, що ти не можеш сорок чи шістдесят хвилин виконувати його без зупинки. Якщо ти можеш не зупинятися впродовж цього тренування, це тренування аеробне, а тобі потрібно анаеробне. Тільки воно стимулює м'язи таким чином, що вони в тебе не зникають і навіть трохи переростають навіть в умовах дефіциту. Силове тренування, до речі, може бути без гантелей і в домашніх умовах, а в залі і з гантелями воно може бути аеробним. От на прикладі моєї дружини, яка скинула десять кілограмів після пологів. Перший місяць вона харчувалась ідеально, я це знаю, бо я сам готував більшу частину їжі, але вона скинула лише кілограм. Потім ми підключили легкі силові тренування і сумарно за три місяці пішло десять кілограмів. У мене є багато кейсів відновлення після вагітності і навіть отакий цікавий роботи прямо під час вагітності, коли відсоток жиру зменшився. Третій пункт – це перфекціонізм, який є у дуже багатьох людей зі школи. Робиш помилку в зошиті, вириваєш сторінку і починаєш спочатку. Знайомо? Зараз це виглядає так. З'їла щось не те чи пропустила тренування і все. Вириваємо день зі свого щоденника і починаємо новий день завтра. А в цей день вже все одно все пропало, тож згорів сарай, гори і хата. А завтра все зробимо ідеально. Ну, чи можливо з понеділка. Цей образ мислення властивий багатьом людям і навіть мені. Він нав'язувався нам зі школи і Треба з ним якось боротися. Навіть якщо один з прийомів їжі пішов не за планом, ти прямо на сніданок з'їдаєш щось не те. Просто далі харчуєшся нормальною їжею, яка була в твоєму раціоні, якби не було того сніданку. Ну чи ще краще, якщо в тебе є навички, як збалансувати по Б Ж В впродовж дня, це просто ідеально. І точно не треба сварити себе та відпрацьовувати на кардіо. Не треба, <clears throat> не треба робити ідеально, треба робити плюс-мінус нормально. І ви здивуєтесь, які класні результати можуть бути при далеко не ідеальному процесі. Часто люди пишуть мені, що тренування значно легше, ніж вони думали, а їсти можна значно більше та спокійніше, ніж вони очікували. І тому результат ти ніби не отримуєш, а десь вкрав його. Наступний пункт – це відсутність аналізу. Ви в будь-якому разі часом переїдатимете і пропускатимете тренування. Це нормально, ми всі люди, в нас є свої проблеми. Ми обговорили в минулому пункті, що ідеально і не потрібно. І за це не треба себе сварити, але треба аналізувати. Наприклад, спочатку ти забороняєш собі смаколики, але потрапляючи на якесь свято чи застілля, ти просто не можеш зупинитися і їсти смачну їжу. Рішення – дозволяти собі щось смачненьке постійно в повсякденному житті, а не тільки по святам. Чи вечірнє переїдання. Аналізуєш і маєш рішення. Збалансувати сніданок та обід по макронутрієнтам, не допускати інших факторів, які призводять до голоду, і ввечері апетит твій буде значно менший. Чи взагалі піти іншим шляхом і спеціально лишити більшу частину калорій саме на вечір. Тоді зменшити калорійність впродовж дня і ти матимеш той самий результат, але часу він буде більш комфортніший для тебе. Чи після годинного кардіо в тебе впав рівень енергії і дуже сильно зріс апетит. Рішення: не робити багато кардіо, чи не робити його взагалі, ну чи робити його в правильній зоні пульсу. Тоді апетит так не зростатиме, а рівень енергії не падатиме. Або, можливо, перед тим кардіо була дуже довга пауза між прийомами їжі. Коли розумієш причину помилки, можеш впливати на неї, аби мінімізувати її негативний вплив чи взагалі не допускати її. План дій по схудненню має бути таким, аби не було його занадто складно виконувати і аби періодичні відхилення не псували результат. П'ятий пункт дуже важливий – це нелюбов до себе, і ви зараз зрозумієте, про що я. Я впевнений, що більшість з вас з ним стикалося, хоча, можливо, навіть не усвідомлювало, що так воно і є. Взагалі, скоріше за все, якщо ви дивитесь це відео, то ви вже маєте бажання приділяти трохи часу собі. Наприклад, жінка водить дитину на сто п'ятсот різних розвивашок, але не може знайти три години зі ста шістдесяти восьми в тижні, аби приділити їх власним тренуванням. Або готує те, що тільки подобається дітям та чоловікові, а сама вже харчується тим самим, або взагалі доїдає те, що не доїли діти. Така нелюбов до себе призводить до того, що ви не задоволені собою, своїм життям, і єдина радість то їжа. Щось там в шуршащій упаковці з великим вмістом вуглеводів, з'їсти щось смачненьке і точно не надто корисне, аби відволіктись. Тому варто підключати здоровий егоїзм, виділити час та ресурси для власних тренувань та власних потреб. Подбати про своє тіло, воно у відповідь буде виглядати краще. А ваші близькі також будуть веселішими, бо ви будете в ресурсі. Всі ці люди не живуть в ідеальному світі без проблем та турбот. І вони люблять поїсти щось смачненьке. Але вони взяли відповідальність на себе за своє тіло та свій стан. В них є комфортний план тренувань та харчування, який приносить їм результат. За вартість пари кросівок ви можете отримати реальні зміни, записавшись до мене на ведення, де я все підберу особисто під вас, все поясню, все проконтролюю, І дам пораду в будь-якій ситуації, що робити. Вас не болітиме голова, що робити, що їсти, як тренуватися, як врахувати ваші болячки, хотілки, як врахувати ваш стан здоров'я, досвід, ваші побажання. Бо я все це зроблю за вас, і ви гарантовано отримаєте результат. Ну або я поверну гроші.